Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Коли батьки принесли дитя Ісус до храму, була там Анна пророчиця, дочка Фануїла з роду Асира. Вона постаріла в численних днях своїх, а з чоловіком прожила 7 років від дівоцтва свого. Вдова 84 років, яка не відходила від храму, служачи вдень і вночі постом та благаннями. І в ту годину, підійшовши, вона прославляла Господа і говорила про нього всім, хто чекав на викуплення Єрусалима. А як виконали все за законом Господнім, вони повернулися до Галілеї, до свого міста Назарета. Дитина ж росла й міцніла, сповнюючись мудрості, й благодать Божа була на ній. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Benedictum. Якось так задумався, ми триваємо ще в октаві Різдва Господнього, тобто це є такий восьмиденний цикл, де ми ще святкуємо Різдво в повній мірі, співаємо славу вишніх, даємо такий урочистий тон Євхаристії, бо маємо що святкувати. І так деколи вже так є уявлення, що почалися будні дні, почалися будні нашого життя, і ми десь так уже розслабилися, свята пройшли. Але для літургії, для святкування літургійного є важливим собі пам'ятати цей цикл 8 днів, тобто, щоби собі добре запам'ятати, що відбувається, що відбулося, що я святкував, що я святкую. І цей цикл читань нас приводить сьогодні вже до цієї пророчиці Анни, дочки Фануїла з роду Асира, вдова, бідна жінка, яка нічого їй не залишалося, не маючи ніякої опори, не маючи, напевно, цього потомства, перебуває в храмі. Вона отримала дар пророцтва, дар молитви, дар посту, дар такого зосередження на Бозі, на його присутності. І коли приходить Господь, коли входять, вносять Господа, вона знає, хто прийшов.
Здається, жінка, яка вже не має нічого. Це для нас є сьогодні підбадьоренням, коли ми собі кажемо, що я можу, чим я можу послужити спільноті, чим я можу послужити церкві. А ти не знаєш, Господь тобі вибирає твоє послання. Не ти, чим би я міг, але Господь тобі дає цю благодать. Вона отримає, ця Анна отримує цей дар від Бога, дар молитви, дар пророцтва. І в своїй простоті чекає і отримує. В той момент засвідчити Бога, коли Господь входить в храм. І це насправді надзвичайне, це підбадьорення для кожного із нас. Здається, що нема чим, не маю чим служити, а Господь мене обирає. В простоті серця віднайти Його присутність. Так цікаво, бо сьогоднішнє перше читання із послання апостол Йоанн говорить так в дивний спосіб, пише цей лист. Пишу вам дітоньки, пишу вам батьки, пишу вам юнаки. Написав вам дітоньки, написав вам батьки, написав вам юнаки. Для мене це так означає, що це усвідомлення, тривай у цьому, що ти маєш, тривай у тому, ким ти є. І ця октава, як я говорив, тобто таке повторення. Ми про це чули, нам це написали, нам це сказали, і нам ще це повторять, нам ще раз кажуть про це. І думаю, це той момент, коли в нашому житті, де зникають в певній мірі вже такий святковий тон нашого життя, святковий тон присутності Бога, то маємо просити про цей дар тиші, зосередження і такого пригадування собі. Пригадай собі, що це з тобою відбувається. Бо ця тиша – це зосередження, таке усвідомлення, де я не мушу бути кимось. Я можу бути просто собою, в своїй слабкості, в своїй простоті, бо можу тоді побачити, що хтось є біля мене, і цим хтось є Господь. Тому нехай цей час, який ми проживаємо, цей час Різдва, цей час світла, радості, присутності Бога, нехай буде таким знаком для нас, щоб ми могли цим світлом ділитися, могли помічати Бога і в нас могли помічати Бога. Це щось досить таке складне, Але пам'ятаємо також ту справу, що це є Божа дія в нас. Це Він нас вибирає, це Він нам дає наше послання, це Він нас розсилає для проголошення доброї вісті. Ми коли це почули, ми цим хочемо ділитися. Тому нехай Божий Дух перебуває в нас, підбадьорює нас, щоб ми, як сьогодні в рефрені, земля і небо хай розвеселяться. Ми заохочуємо землю і небо розвеселитися, тому що маємо в собі цю радість і прагнемо цієї радості для світу, який потребує і прагне Бога.